Ось така неймовірна краса. Це та рослина, до якої я підійшла вже з лопатою, щоб її викопати і викинути. Це моя мілашка Novalis. Все ж таки вони відчувають наближення лопати. Лопату я на хвилиночку відкинула, але взяла сікатор і відрізала під корінець всі гілочки, які тут були. А вони були за 2 метри заввишки. І залишила лише одну гілочку, на якій було багато бутончиків. Бутончики були такі кволенькі, ось такі. І вона їх опускала, піднімала, опускала, піднімала, і так протягом 2 тижнів. Тобто життя в них не було. І як тільки я під корінець відрізала все, відразу, прямо на очах, протягом 2 днів, вона почала видавати квіти, набирати силу і видавати квіти. А потім я почула від своєї дочки, що в Європі вони так і рекомендують всі пагони відрізати під корінець, залишаючи тільки натяк на те, що там була роза, після першого цвітіння. І тоді троянда випускає нові пагони і видає друге, третє цвітіння і так далі, якщо вистачить часу. Отак, не мудрствує лукаво, під корінець і маємо таку красу пудрового блакитного кольору. Це троянда, колір якої ніяка камера не передасть, і красу якої неможливо описати, і пахощі також. І от вона нам каже доброго ранку. Я думала, що для неї місце тільки в англійських садах, де не такий клімат спекотний, як у нас в Україні, але ж от вона мене запевнила в тому, що я не права. І сказала, що ми з нею залишаємося разом далі і будемо знаходити спільну мову. Поки я займалась своїм новим захопленням, своїми хостами новими, все трапилось так, як сталося, як гадалося. А саме я загубила те, що мала. Перше, що я загубила, і це, в принципі, було передбачувано, це рододендрон. Я купила його у Бережнюків малюсіньким в вересні місяці того року.
Порушуючи правило, що не можна купувати маленькі рослинки, маленькі рододендрони. Їх треба купувати дорослими, коли вони вже пройшли той шлях, коли малі захворіли і вмерли, а лишилися тільки стійкі рослини. Є у рододендронів, як я вже казала, якась хвороба, яка не лікується фунгіцидами. Отак він малий стоїть, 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 росте, росте, як у мене, майже рік. А потім бац, в один день все опустив свої листочки і по одній гілочці починає вмирати. І от тут вже вмерло три гілочки, залишилось дві, я його пересадила терміново і буду дивитись, як будуть помирати ці дві гілочки. Ну, подивимось. Підлила на всяк випадок фунгіцидом, хоч ридомілом, хоч кажуть, що це даремна трата часу і грошей, але. Отже, сподіваємось, без надії сподіваємось. Цю красу я покажу якось вам пізніше. По ній топталися всі, кому не ліньки було. Зараз вона має не найкращий вигляд, бо квіточки відцвіли попередні, а нові ще не відкрилися. Але для мене це така краса. Вдень це буде щось неймовірне. І все ж таки я показую. Отже, для того, щоб припинити це топтання, я посадила в великий горщик, знаючи, що коріння вглиб іде у суниці на 1,5 метри, як кажуть. Да, ми його не бачимо, але воно там є, товщиною з волосину. Отже, я дала великий горщик, насипала ґрунт лісовий тільки і посадила її. І вона пішла, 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 і так з малюсінького залишка корінця. І от уже місяць, як я на неї з придиханням споглядаю. А що я загубила? А загубила я свій церсис. Може, ще він і не зовсім загублений, але все ж таки. Все ж таки йому погано я зробила. Я купила оцей рододендрон листопадний, знов-таки дешево. За дешево платимо дорого. Оце дешево я купила, а воно було все заїдене кліщем. І я вчасно, я думала, що це, ну, не прийняла ніяких дій. Я думала, що просто листочкам погано, тому що пересадка, а це був кліщ. Не обробила рослину, і воно пішло по всіх моїх рослинах. А я займалась тим часом хосточками.
Вчора я обрізала зовсім все листя, оприскала акарицидом, підлила акарицидом під коріння. І зараз я все одно бачу павутиння на сонці. Коли листя було на рослині, його не було видно, а зараз я його бачу. Не знаю, чи є там павучки, ну подивимось. А чи виживе рослина без зовсім листя? Оце ще теж цікаво. Але я бачу, що для підстраховки у мене біля коріння пішла парость і все буде гарно від кореня. Ну, а церсіс, любий мій, давай виживай, ти мені потрібен. Ми з тобою їхали під автобусом при мінус 20 в сумці, проходили таможню контрабасом, може бути навіть так, не знаю. І ми приїхали з Німеччини цієї зими. На рослині було написано не різати, але ж в сумку не вміщувалось, я його зовсім весь відрізала, дуже переживала за нього. Але він відріс і все нормально. Отже, не порушуємо правила. Якщо знаємо, що є якесь правило, треба його виконувати, тому що будемо за це відповідати. Не можна маленькі рододендрони покупати? Не покупаємо. Не можна рослину саджати з базару необроблену? Не робимо цього, тому що будемо платити двічі. А це моя гортензія Red Wims, вона вже червоніє, але червоніє якось так цяточками, цяточками на квіточках. Мені не дуже це подобається, але такі величезні голови на маленьких пагонах товстих, це класно. Оце її плюс Red Williams. Red Wims, Red Wims. Отак краще, правильніше. Процедури зранку – це саме те. Ви дзьоби вже почистили? Ото я, як ви, клацала дзьобом і трохи не загубила свої рослини. А я клацала на хости. Всім доброго ранку і гарного настрою протягом дня. І щоб ніяка падлюка цей настрій вам не зіпсувала.
Щоб ви були красиві і здорові, як рослини на ранковому сонці. Всім пока-пока.